Виховати патріотизм у молодого покоління та зруйнувати антиукраїнські міфи. З цією метою громадська організація «Відродження Сходу» проводить для школярів Сєвєродонецька уроки мужності. На зустрічі запрошуються військові, що захищають країну на передовій, а кожен урок прив'язаний до певної дати. Так, з нагоди Дня захисника України відбулася 22-га зустріч. Усього такими заходами з минулого року було охоплено всі загальноосвітні навчальні заклади міста та прилеглих селищ.
Ці уроки, вони направлені на виховання патріотизму молодого покоління, на розвінчення міфів антиукраїнських, які нам нав'язуються. Ми взагалі дуже багато заходів організовували, направлених саме на плавну українізацію Сходу, на виховання патріотизму. Ну, уроки мужності – це тільки, скажімо так, одна акція серед всіх інших. У нас було багато акцій, як то безкоштовні курси української мови, літературні конкурси патріотичні, ну і багато інших.
На уроці діти дізналися про походження свята та поспілкувалися із запрошеним гостем. Андрій вже більше року служить у батальйоні «Айдар» і не вперше приходить на уроки мужності. Він розповів про життя та побут рідного батальйону. Звичайно, не оминув і розповідей про бойові дії.
Дай Бог вам ніколи не бачити і не знати, як працює смерч або як працює ураган. Град насправді це ще, ну, не так страшно, тому що коли влітає снаряд від смерча, ракета, допустимо, в м'який ґрунт і спочатку не детонує, а детонує десь так на глибині метра півтори, ну, воронка залишається десь так розміром, ну, це приміщення. Важко було, ну, трималися, трималися як могли, трималися на силі духу, потім почалося трошки вже таке певне, так скажемо, фінансування, забезпечення, трошки почала з'являтися техніка.
Діти отримали безліч вражень від зустрічі з Андрієм. Кажуть, що за потреби також захищатимуть свою батьківщину від ворогів.
Ощущение гордости за таких людей, потому что они воевали, они защищали нас. Нам надо показывать пример, какими надо быть патриотами нашей страны, почему мы должны тоже поддерживать свою страну.